Дивіться, як радіє. Що, на прогулянці, та? Радіє вільному випасу, <laughs> як я кажу. Ай. Бо так на вулиці вона завжди на повідку. А тут вона вільно робити, що хоче. То не собака, то зайць. Ранкова прогулянка поєднується з медитацією. І пташки співають. Це те, чого, напевно, всім бракує зимою. Ну, крім тепла, звісно річ, і всіх інших благ. Дикі мандарини, <laughs> але вони не смачні. Оливка. Стою проти сонця, але не хочу лізти. Тут такі трава дуже мокра з росою. <laughs> Мій любимий кущик мандарину. Вони такі маленькі, але він так рясно-рясно засіяний весь плодами. Такий красень. Ну, зараз попробую. О, о, красунчик. От. А літом тут не пролізеш, не буде ні стежок, ні таких пустирів. Не пройдеш, не літом, а весною. Все заросте. Все заросте. От, а от літом, навпаки, все висохне під палячим сонцем, тут буде пустеля. Нічого не буде. От. Земля буде тріскати. Вже цвіте мигдаль. Всім доброго ранку. Розкажу історію, як я перестала вітатись з сусідкою по вулиці. Ну, переїхали ми сюди, я бачу її часто, її онуки вчаться в класі мого сина і в класі моєї доньки. От, в неї, наскільки я зрозуміла, двоє дітей, два сини чи що. І Діти вчаться разом в одному класі. Що з молодшим, що з старшим. Щось там їх. Десь 5 онуків в неї. Ну, менше з тим. Я завжди з нею вітаюсь. Навіть деколи підходили до будинку, бо вона стояла з онуками, з невістками, і теж віталися, щось намагались розмовляти. Але з часом <laughs> я з нею вітаюсь, а вона не вітається. Непонятно, чи то вона привіталась, чи то вона не привіталася. Щось взагалі не чути було, що вона мені відповіла. Ну, але я все одно з нею віталася. І так рази 4 вона мовчить. І десь так по статистиці на п'ятий деколи каже, відповідає щось. Мені ця ситуація була неприємна, я себе якось глупо відчувала. І останнім часом, коли я її бачила вдалині по вулиці, я оминала, переходила, щоб, ну, думаю, я з нею вітаюся і непонятно, того разу вона зі мною привітається чи ні. Ну, мені як мінімум це неприємно. <laughs> Нафіга воно мені треба, то щастя. От. Ну, але все одно вона людина старша, мені якось незручно не привітатись. Скільки раз було, що я приходжу і там «Buenos días», а вона ноль на масу. Ти йдеш як дурачок. Ну, окей. І був один випадок, донька мені вже давно каже, не вітайся з нею. Вона з тобою не вітається, не вітайся. От, я кажу, ну я так не можу, кажу. Рахую, що так правильно. Один прекрасний день. Я не можу відкрити під'їзд. У мене було купа речей. 2 рюкзака дитячих, куртки, собака. І я поставила доньці ранець на тротуар і стою, відкриваю ті двері, вони ніяк не відкриваються. На що вона підходить і починає казати на іспанській, щоб я пересунула рюкзак, що посеред тротуару рюкзак не можна ставити. Ну, він десь такий вузький, зараз покажу, як тут. <laughs> Ну, може, трохи ширший, ніж отой. От, ну, я трохи нервую, бо в мене руки болять. Собаку я маю втримати, щоб вона там нікого не вкусила, не гавкнула. Вона так, в принципі, не кусюча, ну, але вдома дуже добре, але на вулиці не дуже. <laughs> Ну, якось так, треба слідкувати за собакою. Малі ниють, що в туалет хочуть. І вона. Той рюкзак можна було спокійно, ну, обійти, взагалі ніякої проблеми. Тобто не було. Вона його починає посувати.
Чи я його посунула? Я вже так не пам'ятаю, трохи давно була та історія. Він, коротше, падає. Він падає, і вона піднімає його ногою. Все, після того мене то вже була остання крапка. Не знаю, може, в їхньому менталітеті, я знаю, що вони не перевзуваються в квартирі, так, ходять в одному взутті на вулиці і вдома. От, і може це для неї нормальні речі, але мені, знаєте, якось так, що вона ногою поправляє дитячий рюкзак. Я той рюкзак вихопила, поставила і з того дня вирішила з нею не вітатись. Щось вона мені надоїла. А скільки можна? Я з нею вітаюсь, вона ні. Ну то все, не хочеш, не треба. Які проблеми? <laughs> Але тепер вона зауважила, що я з нею не вітаюся. Спочатку вона, може, і не зауважила. І кожен раз, коли ми з нею пересікаємося, то в школі, то на вулиці, вона йде і спеціально близько до мене підходить і в очі заглядає. А я собі йду далі, думаю, та не буду я з тобою вітатись. Ні, все. Не знаю, як рахуєте, правильно, неправильно. Я рахую, що правильно. Ну, знаєте, старша, не старша. Ну, що я зроблю? Я теж пані. Не хочеш, не треба.
Отакий от приготувала джем з апельсинів, бо вже так трохи їх було багацько і не встигала з'їсти. Тут змішані, сусід пригостив нас таким червоним сортів апельсинів, типу як сицилійські. От, і звичайні були апельсини. То невелика тара, таких пару баночок. Зварила, на смак дуже цікаво. Трошки має гірчинку, хоч я, обрізала всі серединки, шкірку добре знімала. Але вона така приємна. Ви знаєте, дітям може і не сподобається, <laughs> не зайде, а мені дуже смакує. Ось такий апельсиновий джем, але хотілося б, щоб він був густішим. Може, з часом ще більше загустіє, не знаю. От така от я <laughs> господинка. Зробити таке саме з лимонів, бо їх теж дуже багато. Ще думаю, таке саме зробити з лимонів, бо їх теж дуже багато. Не встигаю їсти, вони сохнуть. От, але навіть уявити не можу, скільки тут цукру піде на то все. <laughs> Чи як це зробити, треба почитати в інтернеті.